Вітаю! Розклад на замовлення. Запорізька область, Оріхів. Загроза наступу, окупації. Дивимось до кінця 2025 року. Ну, в першу очередь, будьте дуже обережні, бо вас там дійсно дуже обстрілюють, масовані обстріли. І ці масовані обстріли можуть попадати у жилі будинки, там, де живуть сім'ї. Тож будьте обережні. Також можуть забіги ДРГшних груп. Але от мені такі, дивлюсь на ці групи, це як якісь, можливо, молодь якась, і яка тільки навчається. Ну, такі ще не зовсім навчені. Є така загроза, що саме вони будуть там десь намагатися пробігти, прорватися. Відстоювання кордонів, захист кордонів, робота ППО. В населення, звісно ж, страхи. Але окупації до кінця року я не бачу. Дно колоди шістка жезлів, це карта позитивна. Так що поки що я такої загрози, як окупації, я не бачу. Будемо дивитися далі, тому що інформація міняється. Війна – це війна. Сьогодні вони рішення так приймають, завтра вони рішення можуть змінити. Тому будемо передивлятися.